Трамп дав ультиматум Путіну, сказав, що за 50 днів він має закінчити цю війну, інакше він буде посилювати санкції і мита вводити. Як взагалі ставитесь до цього, чи буде цей ультиматум дієвий, чи дасть щось, чи змінить свою думку Путін?
Нічого він не змінить, і треба ніяких йому 50 днів, йому 50 хвилин не треба давати. Треба жорсткіше діяти. Але що він придумає, чи він, ну, я не вірю, що в нього є якісь чарівні методи, чарівніші, ніж у Байдена, чи подіє він рішучіше. А вони всі бояться, як це? Вони всі бояться ескалації. І все. Воно їм дає, як мені здається, воно їм дає ще додаткові. Ну ще 50 днів, ну то ми 50 днів вас будемо штурмити так, що ви самі попросите, ви самі будете просити про, я не знаю, капітуляцію, там ще щось. І все, воно їм дає ще додаткові тільки додатковий час. Все, це не є щось для нього. Якщо би він хотів припинити, чи хотів би якихось домовленостей, але він не хоче, він хоче це все захопити, захопити нас, знищити. І це просто, ну от маєш 50 днів, встигнеш за цих 50 днів, ну то встигнеш. А я тобі дав 50 днів, я щось роблю, я не то, що я умиваю руки, я хочу дипломатії.
То нема що говорити. Він правильно сказав, що немає що воювати. Дивіться, скільки дітей загинуло, внуків, дітей.
А чи
У мене самого два внуки загинули, племінники загинули. Один на початку війни, другий рік тому скоро буде, безвісті пропав.
Якісь умови треба приймати. Я розумію, що ми не в тій ситуації, де ми диктуємо умови, ми їх приймаємо. Через то хай нам Господі пошле Трамп чи хтось інша, якась сила, щоб це все жахіття закінчилось. Через то ви давали 50 днів, я, чесно кажучи, не хочу поглиблюватися. Я дуже сподіваюся, що Трамп не відкрив очі свої, сподіваюся, розумні. І хай буде якось по-іншому. Справжніх економічних санкцій не було. Їх можна було в фінансовому секторі запровадити, їх можна було в банківському секторі. Це елементарні речі, які би паралізували цю країну-агресора. Але ж це чомусь не робиться.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.